Минулий рік видався непростим і для Лугинської громади. Багато планів та ідей довелось відкласти чи змінити. Із 24 лютого головним завданням стала безпека мешканців і захист кордонів території.
Вже, мабуть, з 25 лютого на території громади почали організовуватися блокпости. От, люди самі, кажуть, виходили, організовувалися, старости свою роботу теж робили. От, почали, у нас десь, мабуть, на блокпостах було залучено більше 500 чоловік по всій території селищної ради. У нас на сьогоднішній день вже є досить серйозне формування, громадське формування територіальної оборони. Ми маємо свого командира, маємо чіткий план їхньої роботи. От, вони працюють, навчаються.
Щодня вулицями громади їздили рейдові автомобілі правоохоронців, котрі забезпечували порядок та надавали допомогу тим, хто її потребував. За цей час, зізнається голова громади, не було жодного тяжкого злочину. Про забезпечення територіальної оборони подбали завчасно.
16 лютого у нас відбулася сесія селищної ради. Ми виділили 100 тисяч це на нашу територіальну оборону обласну, відповідно до програми обласної. Надали невеликі там кошти для нашого військкомату, тут Лугинського. <clears throat> Потім загалом з бюджету ми, мабуть, віддали десь біля 800 тисяч. Це на Житомирський військкомат для закупівлі засобів зв'язку.
Восени у Лугинах відкрилась станція, де відтепер працюватимуть поліцейські офіцери громади. Правоохоронці отримали сертифікати про навчання та ключі від службового автомобіля, отримати які допоміг народний депутат Арсеній Пушкаренко. Під опікою лугинських шерифів 18 сіл і 16 тисяч населення. З першого дня, згадує голова громади, люди об'єдналися та скерували усі зусилля на допомогу батьківщині.
Ліпилися вареники, сітки плелися, люди збиралися, без різниці, який цей вік, збиралися, плели ці сітки, передавали на Збройні сили. От. В минулому році у нас ліцей номер 2 тут в Лугинах, вони неодноразово вони возили 95-ту бригаду, робили і пекли паски, і робили там інші там продуктові набори завозили, віддавали.
За сприяння Петра Мельника та ще декількох депутатів селищної ради було передано автомобіль для військових. Підтримали і земляків, які вирішили стати на захист України.
Крім 14 хлопців, які загинули, у нас є і поранені. Теж ми збирали кошти, самі працівники селищної ради, виконавчого апарату, передавали їм на лікування ці кошти. От. У нас досить серйозно працювала наші клубні установи, відділ культури. Загалом Якщо так брати, вони десь зібрали більше 300 тисяч гривень за минулий рік, от, які вони теж передавали на потреби наших хлопців, які сьогодні захищають і боронять нашу Україну.
За майже рік повномасштабної війни громада прийняла більше тисячі біженців.
Була організована видача одягу, видача постільної білизни, ковдри, теплі речі. Завдячуючи співпраці ось з такою організацією, як «Відкрите серце», там іншими благодійними організаціями, ця допомога надавалася постійно. Ми робили виїзди по населеним пунктам тих старостатів, де зупинилися наші, вже можна так сказати, наші громадяни. При зустрічах, при спілкуванні ми цікавилися, в чому саме більше всього вони мають потребу, і в міру своїх можливостей ми старалися забезпечити їх всім необхідним.
Депутатка Лугинської селищної ради від фракції «Слуга народу» Алла Таргонська надавала юридичні консультації та власним транспортом зустрічала людей на митниці. Будучи начальницею служби у справах дітей, депутатка в першу чергу опікувалася наймолодшими мешканцями громади. Зокрема, на одній із сесій було підтримано важливу програму.
В телефонному режимі контролювала також і допомагала, коли опікуни, піклувальники своїми підопічними виїжджали в Голландію, в Польщу, в Німеччину, в Данію. Затверджено комплексну соціальну програму щодо забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2023-2025 роки. І депутати фактично одноголосно затвердили дану програму.
Та допомоги потребували і мешканці громади. Депутатка Людмила Гордейчук говорить, хоч і опікувалися в першу чергу переселенцями, усі звернення громадян були розглянуті.
Люди розуміли ситуацію, якщо були там звернення, то це були такі вже нагальні звернення, що стосувалося матеріальної допомоги на лікування, або вже такі край такі були, якщо питання вирішення життя соціально-побутових умов, то по можливості також надавалася допомога, а якщо не було можливості надати таку допомогу, то пояснювали людям, куди звернутися краще, щоб вони цю допомогу отримали.
Задля безпеки мешканців у селі Путиловичі облаштували надійне укриття. Роботи розпочалися у серпні. Невдовзі чекають відповідну комісію, яка вирішить, чи можна запускати об'єкт в експлуатацію.
Робила школа, працівники школи, як вчителі, так і обслуговуючий персонал, робили жителі села як молодь, так і пенсіонери. Тобто на заклик приходили, тому що оце все бетон, це все робилося вручну. Ніхто нам його готовим не завозив.
Завозили цемент, його десь близько 60 тонн цементу. Звичайно, пісок, суміші самі робили, заливали, бетонували його все.
Суттєву допомогу в облаштуванні укриття надала родина Каменчуків. Вона ж придбала карету швидкої допомоги для потреб населення. Восени громада стала платформою для укріплення міжнародних відносин між Україною та Естонією. На території Лугинщини було проведено перший форум відновлення Житомирщини, в якому взяли участь представники не лише обох країн, а й багатьох інших держав. За підтримки народного депутата Арсенія Пушкаренка Лугинська громада отримала автобус від Естонії. Та хоч багато із запланованого довелось відтермінувати, переконують, після перемоги усе буде реалізовано.